Мене знову питали, вітаю всіх, чи вирішать взагалі питання прильотів кабів на Харків? Чи буде вирішено питання з прильотами кабів на Харків? Воно буде вирішено. Я розумію, я робила багато раз, але люди наші не завжди розуміють, що тут питань багато. Зможуть вирішити питання, щоб не летіли каби на Харків. Наші зможуть це зробити? Так. Тепер дивіться. Ви, карта так і карта імператор випадає. У мене в цій колоді імператор – це ворог. Тобто вирішити питання з ворогом. Треба нашій владі вирішити питання з ворогом, щоб вони не летіли. Як? Зараз подивимось. Відігнати. По-перше, відігнати від кордонів. По-друге, допомога партнерів потрібна, щоб зробити певні дії. І захист. Відразу вилазить захист. І потрібен захист. Ось тоді буде. Це можливо так, можуть, але для цього потрібні дії, а не розказки. Це можливо зробити. Можливо. Потрібно відігнати далі, П П О, допомога партнерів реальна, а не балачки. І все буде.